На районній планерній нараді, яка відбулася 21 жовтня, розглядалося питання про підсумки економічного і соціального розвитку району за 9 місяців 2013 року. За словами начальника управління економічного розвитку райдержадміністрації, Лозівський район, згідно рейтингової оцінки соціально-економічного розвитку районів Харківської області за перше півріччя 2013 року серед 27 районів області посів шосте загальне місце за усіма напрямками діяльності, в тому числі економічний розвиток, фінанси та спожитий ринок – третє місце, охорона здоров'я – друге місце. У 2013 році для забезпечення доступності та якості первинної медичної допомоги у Лозівському районі створено комунальний заклад охорони здоров'я «Центр медико-санітарної допомоги», до складу якого ввійшли 21 ФАП і 12 амбулаторій району. Середнім та молодшим персоналом центр забезпечений повністю, що не можна сказати про лікарів. За необхідністю в 25 штатних одиниць, за словами головного лікаря закладу, працює всього 11. У населених пунктах району постійно працюють виїзні лікарські бригади та проводиться обстеження пересувним цифровим флюорографом. На районній нараді також розглядалося питання соцзахисту бездомних громадян та осіб, звільнених з місць позбавлення волі під час надзвичайних ситуацій в осінньо-зимовий період. Як і в минулому році, у районі складається реєстр сімей та самотніх громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах. Готуються до сталого функціонування три пункти обігріву та роздачі гарячої їжі на базі відділень районного територіального центру. Та продовжується робота по наповненню речами банку теплого одягу на випадок надзвичайних ситуацій. Завдяки такій підготовці у минулорічну зиму на території Лозівського району не було ні одного випадку переохолодження та обмороження.
Лозівський міжрайонний комісаріат проводить призов на строкову військову службу та військову службу за контрактом. Цієї осені призвано 24 громадянина до військових частин підуть служити 10 та четверо виявили бажання служити за контрактом. Як повідомив військовий комісар Лозівського міського об'єднаного комісаріату підполковник Ігор Демичук на районній планерній нараді, згідно указу президента за номером 562 призов на строкову військову службу не проводитиметься, окрім внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Але це не означає повну відміну призову на строкову службу, бо не були зміни до закону України про військову службу. У Збройних силах проводяться заходи з рекламування військової служби за контрактом та роз'яснювальна робота для молоді, яка виявляє бажання служити та працювати у війську.
Вагомою мотивацією служби за контрактом є розмір зарплати.
Грошове забезпечення для військовослужбовців військово-морських сил, високомобільних десантних військ, частин спецпризначення, частин, що дислокуються в Автономній Республіці Крим, льотному та інженерно-технічному складу авіації становить за посадою солдата від 3 тисяч гривень та більше, за посадою командира відділення від 3,5 тисяч гривень та більше, за посадою головного старшини бригади від 5 200 гривень та вище. Решти військовослужбовців грошове забезпечення буде піднято поетапно. З 1 вересня 2014 року від 2100 гривень, з 1 січня 2014 року від 2400 гривень, з 1 квітня 2014 року від 2700 гривень, з 1 липня 2014 року від 3000 гривень.
Також держава обіцяє для контрактних військових соціально-побутові гарантії – це утримання житла за рахунок держави, отримання вищої освіти у вищих навчальних закладах без відриву від проходження військової служби, відпустка, безкоштовне харчування, кваліфіковане медобслуговування та лікування і відпочинок у санаторіях Міноборони. Кого зацікавила інформація і хто хоче служити за контрактом у Збройних силах України, того чекають у військкоматі за адресою: місто Лозова, вулиця Рози Люксембург, будинок 54. Телефони 2 30 48, мобільний телефон 063 046 65 64.
Надання культурних послуг жителям Лозівського району – саме таке питання розглядалося на нараді з керівниками структурних підрозділів відділу культури та туризму Лозівської райдержадміністрації. Провів нараду перший заступник голови райдержадміністрації. Говорили про стан реалізації завдань президента України щодо створення умов для доступу мешканців району до культурних послуг. За словами начальника відділу культури та туризму, спектр надання культурних послуг жителям Лозівського району постійно поширюється. За 2013 рік послугами бібліотек скористалося 18 200 читачів. У 930 масових заходах, проведених бібліотеками району, взяли участь 11,5 чоловік. Краснопавлівський краєзнавчий музей відвідали майже 4 тисячі чоловік. У Краснопавлівській дитячій музичній школі отримує музичну освіту 65 учнів, з них 32 пільгового контингенту. До початку нового навчального року загальноосвітні навчальні заклади району провели та продовжують проводити роботи з облаштування навчальних закладів внутрішніми туалетами. У 2012-2013 навчальному році внутрішні туалети з 29 загальноосвітніх навчальних закладів району були відсутні у 10, Починаючи з літніх канікул, у семи навчально-виховних комплексах району проводяться роботи, на які з обласного бюджету виділена субвенція у сумі 1 мільйона 830 тисяч гривень, призначених на чотири освітянських заклади району – Краснопавлівський, Надеждівський, Смирнівський, Яковлівський. Роботи у цих закладах на даний час ще не закінчено. Затримка пов'язана з проблемами у проведенні фінансування Лозівським відділенням державного казначейства. У інших трьох закладах – Царедарівському, Полтавському та Шатівському – роботи закінчено. До того ж розпочато та планується завершити до кінця 2013 року роботи з облаштування внутрішніми туалетами ще у трьох навчальних закладах району – Чернігівському, Тихопільському та Кінненському.
23 жовтня чотирьом жінкам були вручені посвідчення та нагрудні знаки «Мати-героїня» від президента України. Їх отримали мешканки Єлизаветівської сільради Ганна Андріївна Волга, Меланія Олександрівна Старостенко, мешканка села Полтавське Алла Анатоліївна Биковська та жителька села Мирне Валентина Олексіївна Ларькова. Місію відзначення матерів героїнь виконали заступник голови Лозівської райдержадміністрації, депутат Лозівської районної ради Оксана Заскалкіна, депутат Лозівської райради Лариса Орлова та начальник районного управління праці та соціального захисту населення Ольга Кондратюк. Представники районної влади передавали вітання від голів Лозівської райдержадміністрації та районної ради і до державних нагород додали букети троянд та подарунки.
Держава вас оцінила те, що ви дійсно внесли свою лепту в розвиток, тому що дітки, саме діти, дають майбутнє наше, так? Для вас це було тоді, наші діти нам готують майбутнє. Тому президент підписав постанову.
Сьогодні на меморіалі слави в місті Лозова відбулося урочисте покладання квітів з нагоди 69-ї річниці визволення України від фашистських загарбників. У церемонії взяли участь заступники голови Лозівської райдержадміністрації, Лозівського міського голови, представники Лозівської районної ради, райдержадміністрації, міськвиконкому, ветерани та громадськість. Учасники церемонії поклали до меморіалу корзини квітів та вшанували пам'ять воїнів-визволителів і всіх полеглих у Великій Вітчизняній війні хвилиною мовчання. У рамках відзначення пам'ятної дати у Лозівському районі заплановано провести ряд заходів, присвячених увінченню безсмертного подвигу народу у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років та ушанування пам'яті полеглих у боротьбі за свободу батьківщини.
На минулому тижні у Лозівському районі стартував конкурс «Огляд колективів художньої самодіяльності «Яскравий світ талантів». У конкурсній програмі беруть участь творчі колективи всіх клубних закладів Лозівського району. В цьому році кожному клубному закладу запропоновано провести свій виступ за конкретною тематикою. Сама тематика виступів різнопланова та складалася з урахуванням можливостей кожного окремо взятого закладу. Конкурс проводиться у три етапи на базі районного будинку культури, Царедарівського сільського будинку культури та Краснопавлівського міського будинку культури Дніпро. Переможці районного конкурсу огляду представлятимуть район на обласних та регіональних конкурсах оглядах у 2014 році.